Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і сьогодні в мене відео пов'язане з кулінарією. Більше нічого. Оскільки зараз дійсно світло включається по годинам, буває є, буває нема. В мене кухня маленька, вона без вікна, тут повністю закрита стіна, тому коли є світло, я намагаюсь приготувати страви буквально на пару днів. Бо якщо є світло, супер, якщо його немає, вдень і ввечері в мене на кухні темно. Тому сьогодні я готую на три дні, готую прості страви, але і деякі з цих страв можна приготувати на святковий стіл. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на наш канал і всім бажаю гарного перегляду та запрошую на свою маленьку кухню. Починаємо зі сніданку з яблучних оладок. До теплого кефіру додаємо або соду, або розпушувач, в кого що є. У нас в даному випадку був розпушувач, бо в селі не завжди знайдеш все те, що по рецепту написано. Далі в блендері тим часом збиваю одне яйце з цукром до білої піни і додаю до теплого кефіру. Донечка допомагає.
Смачно.
Далі додаємо поступово борошно. Сам рецепт та інгредієнти будуть описані нижче під відео, тому кому сподобається, заходьте та готуйте разом з нами. До оладок буду додавати яблучко. Одне, тому його нарізаю досить такими маленькими кубиками. Яблучко в мене солодке, в кого кисле, то, можливо, трошки ще необхідно підсластити саме тісто. І також до смаку не забуваємо про корицю. Вона додасть не тільки неперевершеного аромату, а й смаку і взагалі такого затишку до будинку. На добре розігріту пательню наливаємо або соняшникову олію, або вершкове масло і викладаємо по одній столовій ложці тіста. Також необхідно потурбуватися, щоб оладки добре просмажилися. Тому на середньому вогні просмажуємо по пару хвилин до золотистої скоринки.
Для краси можна підсипати і цукрової пудри. А далі готую обід і пропоную вам один з популярних рецептів другої страви в нашій країні – це розсольник. До кипяченої водички додаю барабольку, готую я на п'ять літрів кастрюлю, тому додаю шість досить таки величеньких, більше за середній розмір картоплин. Рецептів існує дійсно дуже багато, але кожна господиня має свій рецепт, який рахує просто унікальним і самим найкращим. Далі я приступаю до зажарки, тому нарізаю цибулю, також таку досить величеньку. Беру одну середню моркву і обсмажую це пару хвилин на пательні. Моркву, до речі, я завжди тру на терці, я тільки на уху нарізаю її кубиками. В інші супи я завжди її натираю. Мені такий варіант подобається набагато більше. А тим часом приступаю до основного інгредієнту розсольника – це солоні огірочки. Я їх закриваю у пластикових відрах. Цей рецепт я показувала влітку, він просто унікальний і для мене також він самий-самий найкращий. Огірки виходять хрумкі, класні, а якщо огірки необхідно транспортувати з села додому, то в відерцях це взагалі просто супер річ. Також додаю і чесничок маринований, він дуже смачний. В нашій родині ми їмо його просто так. Коли його дуже багато, то взагалі можна закривати його окремо. Але я просто більше додаю до самих огірків або томатів. Враховуючи, що я не робила м'ясного бульйону, то в зажарку я додаю просто м'ясну тушонку. Ми беремо тушонку майже практично без посередників, тільки виробник і потім продавець, який вже продає безпосередньо на магазини. Тушонка Ходорівський м'ясокомбінат дуже класна, буває і свинина, і яловича, і індича тушонка. Ну, вона просто дуже смачна, словами не передати. І також до зажарки додаю я одну-дві столових ложки сметани, це на любителя, дивлячись на який об'єм супу я роблю цю зажарку. Але мені сметанка додає ще більшої такої смакоти та наваристості. Коли бараболька зварилася, пішов основний процес.
Замість перловки, чомусь мій чоловік її не полюбляє, я додаю рис. І дуже мені сподобався останньо жовтий рис, він набагато класніший, як в супові, так і якщо варити його окремо як кашу. І на цьому все. Довожу я до кипіння і залишаю цей супчик настоятися, ще наваритися. І виходить дійсно зимова, просто класна смакота та теплота. Ну а далі я запланувала вже стандартну страву для всіх, як на новорічні свята, так, можливо, хтось готує і в буденні дні, це шуба. Не знаю чому, але цього року я її готую досить таки часто. Я не замачую цибулю в оцеті, мені дуже подобається її смак. Я не виїжджаю в город, я не турбуюсь про те, щоб від мене не було чути запаху чи цибулі, чи часнику. Мені подобається як смак, так і її аромат, тому я з нею нічого не роблю. Єдине, в даний момент викладаю її окремо в мисочку. Далі нарізаю рибу, яку буду додавати до цибульки та перемішую. Всі овочі я натираю далі на терці. Як бараболю, так моркву і бурячок. І будемо формувати вже салатик. Беру я, звичайно, форму для випічки. Не придбала я ще собі таких класних професійних форм. На дно викладаю бараболю. До речі, щоб салат був сочний, всі овочі як очищаєте, так і нашинковуєте одразу перед формуванням салатику. Добре її утрамбовую. Наступний слой йде риба разом з цибулькою. Далі морква і бурячок.
Кому сподобалась така ідея формування презентації салату, можна ще під низ покласти салатні листки, в кого, наприклад, немає дійсно посудини такої глибокої, а ось так сформувати є можливість, то обов'язково робіть слої саме в такому етапі і такому порядку. І на вечерю я готую голубці. Шматочок фаршу даю кицюні, наші киці дуже полюбляють фарш. Якщо полюбляють, значить фарш добрий. Я фарш сама не роблю, я цим не заморачуюсь, хоча, можливо, і треба було. До фаршу додаю одну третю рису і половину зажарки моркви з цибулею. Другу половину залишаю вже на бульйон, на заливку самих голубців. Додаю сіль, перець і все добре перемішую. Ця страва також популярна, багато вже дорослих господинь її добре знає, але презентую вам від себе, можливо, хтось вже знає цей лайфхак, це заморожена капуста. Перед тим, як робити голубці, за добу, за дві бажано, я кладу велику головку капусти в морозильну камеру. Звичайно, не всі мають таку можливість, але я собі так залишаю одне місце і в мене завжди лежить головка одна. Потім я її розморожую, достаю ввечері, щоб вже в обід на наступний день можна було формувати голубці. І в мене листочки капусти дуже ніжні, дуже м'ягенькі, і з ними вже можна витворяти все, що захочете. Вони дуже класно формуються, закручуються. Ну, просто супер річ. Хто знав, то всі ми молодці, хто не знав, то ставте вподобайку, залишайте коментар, бо це дійсно такий лайфхак на кухню нашу. У мене капуста ще своя, ще пару головок залишилося. Деякі Аліска ще на городі знаходить, хрумає. Тому трошки не ідеальна вона, звичайно. Це не магазинний товар, що він просто ідеальний, прям блистить на прилавку. Тому всі, всю чорноту, всю плісняву я прибрала і далі я формую вже голубці.
До речі, розкажіть, що ви плануєте робити на різдвяний стіл, бо у мене щось голова кругом, ніби є якісь ідеї, ніби нема, чи готуєте ви олів'є та шубу, хто буде робити гуся чи гусочку, хто курочку, хто шашлики. Напишіть, які у вас ідеї, підкиньте, можливо, щось я і собі підберу, бо ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого числа, тому необхідно вже щось думати, обдумувати, який стіл накрити, при можливості, коли є світло, звичайно, щось приготувати. Елементарне, просте, щоб дійсно це було швидко. Якщо будуть морози, то відправлю чоловіка, можливо, якийсь шашлик зробити, не знаю, подивимось. Але щось, щось думаємо. До заправки ще додаю я сметанки. Класно мати якийсь овочевий бульйон, в кого є. І вже будемо ставити наші голубці тушкуватися. Зазвичай раніше ставила я тушкуватися голубці в мультиварці. Для мене це набагато простіше та легше. Не потіють вікна, не потрібно їх відчиняти, щоб провітрювати, щоб не було цього запотівання. Але зараз в даний момент зі світлом проблеми, тому готую я так. І ось така смакота в нас на вечерю.
На цьому, друзі, все. У мене обід, вечеря, сніданок готові. Кому сподобались такі рецепти, можливо, хтось призабув, я нагадала. Залишайте коментар. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, підтримайте український контент, це буде як корисно, так і для нас дуже приємно. Ну, а зі всіма я прощаюся до наступного відео. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, сили, терпіння, натхнення і давайте жити мирно, давайте жити дружньо та піднімати нашу країну. Всім пока-пока і до скорої зустрічі!